Іван Вітишин родом із села Велика Лука, що на Тернопільщині, навчався у восьмій школі Великої Березовиці, далі у четвертому училищі Тернополя.
Вчилися ми з ним, я приїхав в цю школу в 89-му році, це вже був 8 клас. І зразу з Іваном подружився. Сиділи за одною партою, потім і до армії пішли разом. Він пішов в Національну гвардію, я пішов в інші війська. Після армії ще довший час зустрічалися. Потім він одружився, поїхав в село Велика Лука, я залишився в Березовиці.
У серпні минулого року пішов добровольцем у зону АТО, був бійцем 80-ї аеромобільної бригади. Сьогодні друзі та рідні згадують Івана, не стримуючи сліз.
Людина була великого серця.
39-річний Іван Вітишин був справжнім кіборгом. До останнього захищав Донецький аеропорт. Загинув наприкінці січня під час жорстоких боїв за летовище. Тиждень не було жодної інформації про чоловіка. Рідні й друзі мали надію і вперто шукали серед поранених і полонених.
Його побачила молодша донька його. Вона, їй щось наснилося, навіть щось така от історія є. І вона, от риючись в тих відео, які викладають кацапи, вона знайшла батька свого, він загинув з фотографіями дітей своїх, от зжимаючи.
Ось вони, діти на фото – Олександра, Софія та Марія Вітишин. Сьогодні доньки пишаються своїм батьком, часто згадують особливо приємні моменти.
Пам'ятаю, є приємно. Коли я була маленька, тато мене вдягав у військову форму. І багато ще фотографій маю, де я в військовій формі маленька, свою військову форму вдягав мене.
Немарно віддав своє життя Іван, переконана його мати. Такою ціною довів – Україна має бути вільною та незалежною. Син був оптимістом навіть в останні хвилини життя.
За хвилину до смерті він подзвонив і сказав: все нормально, мамо. Ніколи не сказав, що тяжко йому. Він казав, все буде добре, мамо. І ті слова, як талісман, лишилися для нас. І кожної хвилини, коли мені дуже тяжко, я згадую його слова. Все буде добре, мамо.
Товариші Івана та військовослужбовці переконані, під час боїв за аеропорт хлопців отравили газом. Їх не могли перемогти зброєю, вони були справжніми кіборгами, підтверджують волонтери.
Ворог не міг з ними справитися. Він, от, мій побратим Сергій, Знає ту всю правду, правда дуже тяжка. Їх таке враження складається, їх отравили газом. Вони не могли справитися з зброєю, то що дійсно це були кіборги.
Що мине важка пора, пишний цвіт калини,
Є така версія, що їх кацапи отравили газом.
Меморіальна дошка, яку відкрили сьогодні на фасаді восьмої школи, щодня нагадуватиме про Івана Вітишина. Урок патріотизму та героїзму кіборга – приклад для наслідування учням цієї школи.
Іван Вітишин, як учень восьмої школи, напевно, багато разів чув на уроках історії, на різних заходах про подвиги, про героїзм козаків, січовиків, повстанців. За словами вчителів, він був добрим, щирим, роботящим хлопцем, гарним батьком, гарним сином. Тепер він став героєм. Тепер вже на його прикладі сучасне покоління учнів, прийдешнє покоління будуть вчитися любові до України, будуть вчитися справжнього героїзму і називати його героєм, називати його кіборгом.
Вічна пам'ять і вічна слава героєві.
Ну, для мене це складне запитання, оскільки я добре знав Гонгадзе, ми разом працювали на розгромленому в ті роки радіо «Континент». І тому я хочу сказати прямо, що справа не в Гонгадзе. Гонгадзе – це як лакмусовий папірець того, що ми всі пережили. І оскільки Україна не може розпрощатися своїм незавидним, а часом і ганебним минулим за довгі-довгі роки, які були позаду і мало чого дали нам для утвердження справжньої державності, доти і висітиме справа Гонгадзе. Фактично, я думаю, що ця справа буде докінечно закрита і виявлені всі її білі плями тоді, коли ми безжально відкинемо ці всі гирі, які тягнуть нас назад, і скажемо, що все, ми вільні від того історичного ярма, і ми готові рухатися в майбутнє.
Власть у нас такая, не заинтересована она их разыскивать. Все связаны. То есть был Майдан, должна была прийти новая власть, которая, ну, продвинет нас действительно в Европу. Пришли новые олигархи, которые не хотят делать ничего для людей. Только пользуются своим положением для того, чтобы, ну, продолжать грабить.
Потому что это невыгодно. Ну, высшей власти. Потому что при желании уже все раскрыли, уже всех назвали, и если бы хотели, уже посадили.
Скорее всего, те люди, которые захотели его убить, до сих пор имеют какой-то вес в правильных структурах, поэтому не найдены.
Потому что, наверное, кому-то выгодно, чтобы их не нашли. Я думаю, что правда нужна всем.
Мы из Литвы, У нас в Литве, когда искали таких же убийц, которые убили политических лидеров каких-то, да, когда у нас началась независимость, у нас нашли только спустя 15 лет, когда уже вся власть поменялась 5 раз, когда уменьшилась коррупция и так далее. Много причин. Ну, много причин, и я думаю, они где-то там наверху.
Потому что они не хотят этого делать. И больше ничего. Такое мнение. В нашей стране ничего никто не хочет это раскрывать. Все это знают, чуть ли пальцем не показывают, но нынешней власти это так удобно, чтобы никто это ничего не знал.
Ну, обычно такие вещи не раскрываются, потому что это, наверное, невыгодно всем сторонам. Я так думаю.
Тому що 15 років пройшло. І важко вже тепер щось зрозуміти в тому, що коли по гарячих слідах не взяли, то тоді зараз вже важко. Дуже багато інтересів переплітається, політичних різних тут на цій особі. І дуже багато задіяно всього і різного. Ми це все знаємо, і люди це знають, і тому прикро, безумовно, що прикро.
Это как Листьева тоже до сих пор ищут, понимаете?
Да, хотя прошло уже сколько, 20 лет, 30 лет уже.
Сколько прошло, так же само, ну, заказное убийство, скорее всего. В любом случае, только так.
Ви вважаєте, що от нема надії на те, що все-таки знайдуться люди, які
Знаете, мне кажется, вообще мертвых не нужно трогать. Как дедушку Ленина и всех остальных.
Ну, ми вважаємо, що не знайдуть.
Вот честно и откровенно, честно и откровенно.
Мабуть, не знайдуть, ми вважаємо.
Нет, ну, я считаю, что уже правда не найдется однозначно.
Да.
Поэтому лучше мертвых не трогать, пусть, как говорится, покоится с миром.
Нет, на самом деле я в это не верю, потому что раскрыть дело Гонгадзе — это уличить очень многих людей в плохих делах. Кому это нужно? Это не нужно никому, даже несмотря на то, что спустя время его убийства уже прошло очень много лет, а люди остались живы. Это точно так же, как, грубо говоря, с убийством Дианы. Не раскроются данные, пока не умрет последний свидетель. Поэтому будем откровенны, что вряд ли точка будет поставлена.
Нет. Ну, уже ж показатель 15 лет, что там? Ну, может что-то опять всплыть для того, чтобы показать, что что-то делается, как-то делается, а делается ли это в самом деле, все равно никто не поймет.
Ну, скільки вже 15 років минуло, да, з дати зникнення Георгія Гонгадзе. Власне, ну, моя думка така, що в нас от такі резонансні справи можна розкрити лише з політичної волі. Тобто законними методами, я так розумію, розкрити, що було, як було і хто винен, якби ніхто не може. Тільки якщо буде політична воля, якщо прийде людина, яка захоче розкрити правду всьому світу і донести, що було так і так.
Думаю, что столько времени прошло, маловероятно. Ну, время – это свидетели, это улики. Меняется руководство внутренних дел, меняются люди, которые... Кто-то уезжает, кто-то меняет страну жительства. Это потом очень сложно все привести к единому знаменателю.
Це зробили люди, які правлять досі нашою країною.
Зацікавлені люди в цьому просто дуже впливові і до сих пір мають якби вплив на ситуацію, на затягнення розслідування.
Ті, хто це замовляв, ті цим і керують, тими суддями, і тими вже воно в країні що міняється, воно нічого не міняється. Ті ж судді остаються на місці.
Тому що є заінтересовані перші лиця, які не хочуть світитися, які це зробили. У нас, виходить, не до кінця зроблена система, законодавець не розділений від виконавця законів.
Потому что не хотят наши правители, да и все.
Еліта наша політична, вони не хочуть, щоб було знайдено конкретні замовники. Вони не хочуть і не знайдуть, і не будуть шукати.
Якби хтось цим займався і їх шукав, я думаю, то їх би знайшли. А коли цим ніхто не займається і всіляко перешкоджають тим активістам і тим людям, які дійсно хочуть чогось добитися, то в такій країні, які не знайдуть Гонгадзе, порядку не буде ніколи.
Так само, як і Нємцова будуть шукати 10 років, теж не знайдуть.
Не хочуть знайти. Потому что, значит, виноваты те люди, которые не должны быть раскрыты.
Тому що замовники вбивства Гонгадзе Георгія, хай земля йому буде пухом, є ті самі люди, хто його намагається розслідування провести, хто його вбив.
Допомога сім'ям бійців. Виконавчий комітет ухвалив одразу два рішення, які стосуються пільг для рідних учасників бойових дій. Перша стосується компенсації за комунальні послуги. Річ у тім, що влітку вступили у дію зміни до закону України про статус ветеранів війни, згідно з якими відшкодування для сімей загиблих в АТО військовослужбовців надаються з урахуванням середньомісячного доходу сім'ї. Він не має перевищувати 1710 гривень на одного члена родини. Наразі в Івано-Франківську є 14 сімей, чиї чоловіки віддали життя на сході, а їхній дохід перевищує цю соціальну норму. Відтак чиновники зробили так, аби ці люди мали пільгу у повному обсязі.
До 1 липня 2015 року пільга надавалася з міського бюджету 50% ми відшкодовували цим сім'ям і 50% з державного бюджету. З 1 липня, відповідно, вони право з державного бюджету втратили на цю пільгу. І тому ми пропонуємо внести Рішення якраз зміни до положення, щоб надавати пільгу в розмірі 100%.
А от другим нововведенням від виконкому стало безкоштовне харчування дітей бійців як у дитсадках, так і школах. Щодо учнів, то вони зможуть безоплатно поїсти два рази на день. Зокрема, друга трапеза буде для дітей, котрі залишилися у групі продовженого дня. Коли рішення набере чинності, батькам треба буде лише надати необхідні документи в дирекції навчальних закладів.
В адміністрацію закладу, директору школи представляється довідка про те, що батько є або учасник бойових дій, є спеціальне посвідчення, або довідка, яка затверджена постановою Кабінету міністрів про власне визначення статусу учасника бойових дій.
Компенсація безкоштовного харчування учнів перед підприємцями, як повідомлялося раніше, сягне понад півмільйона гривень. Загалом обидва пільгових рішення виконкому мають ще пройти згоду депутатів міськради. Коли саме обранці зберуться, чиновники поки сказати не можуть. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Трупи птахів, голубиний послід та хробаки, які в ньому живуть. Саме таку картину можна побачити на технічному поверсі дев'ятиповерхового будинку на вулиці Південно-Кільцевій, 21А. Птахи залітають у вентиляційну систему, вмирають там, після чого мешканці будинку змушені самостійно їх звідти витягати.
Усе ми робимо власними руками. Але зараз у нас уже така ситуація, голубів маса, вони дохнуть, навірно, є якась інфекція. Лічно я в прошлому році, я можу виписку навіть показати з лікарні. Я 3 рази лежала в лікарні. У мене алергія на це все. Я не стаю 1,5 року, кашляти не стаю.
Беспокоит этот запах невыносимый, невозможно. Ни в подъезде, ни в доме, ни в туалетах, ни в кухне. Вообще, вот вы должны обязательно пойти это заснять.
Мешканці будинку звертались до підприємства, яке обслуговує цей будинок. Проте після санобробки техповерху та очищення його від птахів через нетривалий термін проблема з'явилась знову. Коли ж люди знову звернулись до ПП «Санітарія», їм відповіли.
Вони сказали ваші проблеми. Ми почали, я, батько, мама, виносимо самі голубі кожну неділю. Тут проблема не в цьому, голубі чомусь дохнуть. Ми виносили, виносили, але коли я вже побачив, коли черві реально такі, помьота на 10 сантиметрів, і черві не в голубах, а в помьоті. Тепер я зрозумів, чому у мене діти боліли. У нас не тільки мама, я весь по цих порізаний. У мене навіть діти, трьохрічна дитина вже два рази була в лікарні і раз різали її під наркозом черяки.
У ПП «Санітарії» нам розповіли, що виконали на прохання мешканців відповідні роботи, закрили отвори техповерху решітками, проте там ще залишились живі птахи, яким ради вони дати не змогли.
Ми ж не можемо тільки там сидіти на техповерсі, збирати голубів.
Багато було живих голубів. Коли встановили ми решітки, вони не можуть ні залетіти, ні вилетіти. І тому, які там залишилися, да, вони, можливо, доздихають. Витягти, якщо ви розумієте, як можна, якщо техповерх має метрів образно 50 і більше, як їх можна живих ловити. Тобто ми коли відкрили, там лишили деякі решітки, пробували їх виганяти, ти їх виганяєш в одну сторону, вони повертаються в іншу сторону.
До речі, замкнені тут голуби не лише помирають, деякі з них пристосувались до такого життя. А відтак тут підростають і пташенята. Також головний інженер ПП «Санітарія» сказав, що мешканці будинку повинні допомагати підприємству в боротьбі з птахами. А поки з'ясовуватимуть, хто ж таки повинен навести лад на технічному поверсі багатоповерхівки, мешканці будинку змушені терпіти одвічний сморід і дедалі частіше звертатись до лікарів. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Метеликами та героями мультфільмів волонтери порадували відвідувачів Рівненської дитячої лікарні. 3D-малюнками крокодила Гени та доктора Айболита тепер милуватиметься кожен перехожий.
Ми просто побачили пошук в соцмережі, у Фейсбуці, що потрібні волонтери на створення 3D-малюнку. Ми займаємося художніми розписами, але саме 3D-малюнками ми не займалися ще ніколи. В Рівному взагалі такої практики не було. І ми вирішили спробувати.
Організатори проекту подібні акції проводять вперше. Кажуть, таким чином хочуть підбадьорити діток та посприяти їх швидшому одужанню. Художниці працюють за символічну плату, проте головне не гроші, зізнаються дівчата.
Це для нас, в принципі, робота і задоволена одночасно. І ми, звичайно, вибираємо якісь сюжети, які би хотіли люди. Ну, тобто, орієнтуючись на те, що вони мають бути дитячими, яскравими, цікавими, незвичайними. Коли діти йдуть в лікарню, це супроводжується чимось, якісь негативні емоції у них викликає. А коли вони йдуть і бачать малюнки, вони от трошки відволікаються, вони починають стрибати, починають дивитися, що це таке. Вони, тобто, забувають, по крайній мірі, куди вони йдуть.
Це стало приємною несподіванкою, особливо для маленьких пацієнтів. Малюки радіють таким змінам та чекають нових сюрпризів від художниць.
Мені подобаються малюнки. Я вдячний волонтерам, художникам.
Байдужими малюнки не залишили й дорослих відвідувачів лікарні.
Нам дуже подобаються ці малюнки. Це для дітей розвинуто. Моя дитина тут лежала, їй дуже сподобалося. Вона грається з ними.
На досягнутому зупинятися не будемо, кажуть волонтерки. Наступним малюнком стане 3D-напис «Я люблю Україну». Кожен перехожий може оцінити старання волонтерок та сфотографуватися з героями мультфільмів. Валерія Степанова, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Дніпропетровщину з робочим візитом відвідала представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Оксана Філіпішина, яка опікується питаннями прав дитини, недискримінації та гендерної політики рівності. В центрі уваги цієї поїздки опинилися не лише проблеми внутрішньо переміщених осіб, але й права національних меншин, зокрема ромів. Справа у тому, що згідно останнього перепису в Україні мешкає близько 50 тисяч ромів, але самі лідери циганських громад називають цифри від 200 до 400 тисяч. До сьогодні це найменш інтегрована в суспільство національна меншина. А враховуючи той факт, що в Криму та на Донеччині мешкали великі групи ромів, ситуація ще більш загострилась.
В поле нашого зору потрапляли звернення від громадян ромської національності із числа внутрішньо переміщених осіб стосовно, скажімо так, натяків на те, що вони не отримують достатньої допомоги з боку державних органів, це по різних регіонах України, з мотивів все ж таки дискримінаційного ставлення до цієї національної меншини, з огляду на те, що вони роми і їми не хочуть займатися, і вони не можуть впоратись з ситуацією, в якій опинилися.
За останні півроку до уповноваженого не надійшло жодного звернення від ромів з Дніпропетровщини. Виявилось, що ці переселенці десь перемістилися, зникли. Врешті деякі родини знайшли у модульному містечку. Вони отримали всю необхідну допомогу. Однак, якщо це питання вдалося з'ясувати на регіональному рівні, то інше, а саме документування представників ромської національності, ніяк не вдається вирішити на рівні держави.
Дослідження показують, що рівень документування цих осіб, що ставить їх в суттєво нерівні умови порівняно з іншими громадянами нашої країни, є дуже низький. Це трохи більше 60%, як показало дослідження. Тобто, уявіть, 40% людей не мають документів, паспортів, свідоцтв про народження і таке інше.
Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.
Міський парк культури та відпочинку тепер виглядає по-новому. Нова бруківка та фонтан. Проект оновлення улюбленого місця відпочинку містян розробили вже давно. Для виконання робіт між управлінням житлово-комунального господарства та підрядною організацією уклали договір на загальну суму близько мільйона гривень. Виконання робіт особисто перевірив міський голова Олександр Соколов. Очільник міста зазначив, парк нарешті виглядає сучасним та європейським. Та все ж ще є над чим попрацювати.
Сухостой ми поприбирали, але хотілося б, щоб і з нашої з вулиці Шевченка, коли люди проїжджали, вони бачили, що це парк зручний, прозорий. І потім будемо добудовувати певні, ну, мабуть, зручності. Ось кармани зробили, але там чому зараз не ставимо лавочки? Тому що Ну, відверто. Якщо поставити, які у нас є лавочки, ну потім до цього всі звикнуть, і в нас не хватить і не вистачить ентузіазму для того, щоб щось яскраве, нове.
Окрім міського парку культури та відпочинку, у Чернігові ще вистачає місць, які потребують оновлення. Міський голова запевняє, що в подальшому їх теж приведуть до ладу. До цього процесу залучили і мешканців міста. Чимало проєктів, які чернігівці надали для партисипаторного бюджету, стосуються благоустрою. Наразі у Чернігові ремонтують тротуари. У центрі від Білого мосту до П'яти кутів вже зняли старе асфальтове покриття і відновили тротуар. Вимостили сучасною бруківкою пішохідну зону по проспекту Перемоги. Наразі тут ведуть ремонтні роботи, обіцяють протягом 10 днів впоратися.
Фактично цю частину ми виконаємо до вулиці Мстиславської, між П'ятницькою і Мстиславською. До речі, щоб мешканцям було зрозуміло, ми закінчуємо проєкт, це права сторона, ну, якщо стати, а закінчуємо проєкт по лівій стороні. Я думаю, що всі ці процедурні моменти ми пройдемо, перевірку документації, проєктно-кошторисної документації, затвердження і будемо виконувати і іншу сторону нашого проспекту Перемоги.
Загалом прокладання сучасної бруківки обійшлося у 229 тисяч гривень.
На шляху до об'єднання. Українське козацтво святкує 25-річчя свого відродження. У вересні цього року члени одноіменної організації вшанували квітами українських гетьманів, співали пісень, грали на традиційних музичних інструментах.
Є український народ, буде українське козацтво. Буде українське козацтво, український народ вічний. Слава Україні, слава українському козацтву, героям слава!
Та головне, казаки вирішили брати курс на об'єднання. За роки незалежності в Україні з'явилось чимало козацтв. За словами представників українського козацтва, розкол та розбрат почався ще у 90-х і був на руку владі країни.
Знаходились всередині люди, які на гроші чи на тиск відповідали згодою. Вносився розкол на 2-3 організації, а потім де 3, там і 33, одразу починалася реєстрація різного роду фейкових організацій під іменем козацтва. Дійшло ж до того, що Кучма видавав ці посвідчення реєстраційні козацьких організацій цим охоронним фірмам, так званим у Криму.
Сьогодні чимало членів організації є бійцями і волонтерами АТО. Молодь активно вступає до лав козацтва. Організація може стати у майбутньому потужною силою в країні.
То чи наважився б Беркут бити дітей оцих з Євромайдану, якби вони знали, що є потужна козацька організація, прийдуть козаки і відлупцюють у відповідь? Це просто риторичне запитання. І так само, чи наважився б Гіркін з десятком людей захоплювати Слов'янськ, якби він знав, що прийдуть знов-таки козаки, які не чекатимуть наказу з Києва, витягнуть в поле і десь там в полі закопають. Знов-таки. Тобто це такий собі чинник стабільності у суспільстві, як захист влади від екстремізму, так і захист народу від зловживань влади. От козацтво має бути, оскільки саме по собі козацтво, воно як військо має бути поза політикою, воно рівнонаправлено захищає весь український народ.
В той же час козаки обіцяють бути поза політикою.
Козаки мають бути поза політикою. Насправді, ті, хто були козаками, вони ніколи ні на кого не служили, вони ніколи не могли виконувати чиюсь волю. І, в принципі, люба держава, люба влада – це є насилля, погодьтесь, так? І козаки ніколи не підтримували ні одної влади, крім одної, яка йшла від них.
Та чи не забагато з'явилось в країні формувань, які шукають правди і не бажають нікому підкорюватись? Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Кухня современного южноамериканского государства Перу входит в пятерку лучших в мире. Более 100 аутентичных блюд имеет в своем меню перуанские кулинары. Посетив с творческой программой Одессу в рамках шоу Gold Inc. Empire, коллектив оркестра «Эльдорадо» приоткрыл одесситам не только музыкальные, но и некоторые гастрономические тайны своей родины. В частности, именитые музыканты провели для публики мастер-класс по приготовлению знаменитого на весь мир коктейля «Писко Сауэр». Говорят, в Перу этот напиток очень популярен.
Pero a la hora de beber ya no tomamos el pisco puro, tomamos el pisco sour.
Коктейль называется «Писко Сауэр», состоит из лайма, из белков яиц нескольких, немного тростникового сахара, непосредственно из самого писка, который сам по себе не пьется, только в коктейле.
Es una mezcla de clara de huevo, de limón peruano, de hielo, de algún, no sé, dulce o azúcar de caña.
И все это приобретает такой элегантный беловатый цвет и сладковатый вкус, освежает в любое время дня.
Y esa mezcla le da un color.
Также гости из Перу поделились с одесситами рецептом приготовления курицы в соусе ахи и савиче. Но, безусловно, главный повод для визита оркестра в наш город – музыка.
Es música Auténtica de los nativos americanos.
Прежде всего, мы играем нашу так называемую американскую музыку народностей.
Hablamos de americano como continente, no como país.
Южная Америка, частично северная. Мы играем нашу латиноамериканскую музыку. Мы делаем так называемый фьюжн с современными инструментами, с современными веяниями и тем самым хотим привлечь широкую публику и популяризировать нашу музыку.
De Sudamérica, de Centroamérica, de Norteamérica. Nosotros somos sudamericanos. Y el lugar donde es más rico la cultura y la música.
Организаторы творческого вечера надеются, что одесской публике южноамериканская музыка и сами исполнители придутся ко двору.
Идея родилась где-то 1,5 года назад, создать такой этнопроект интересный, скажем, с необычными людьми, да, которые, по сути, ну, для нас как это экзотика, да, вот. И, в принципе, южно-североамериканская музыка, она всегда была интересна нашему слушателю, да. Я думаю, что зрителям будет интересно увидеть такой как бы микс национальной перуанской музыки в современном обрамлении.
Завораживающие голоса солистов, самобытная хореография, световое шоу, этнические инструменты – все это оркестр «Эльдорадо» из Перу со своей программой для Одессы.